Ну, вітаю суперника з одним очком. Вони дуже, дуже цього хотіли, це було видно. Що не вийшло, ну, я думаю, що в першому таймі ми все робили дуже повільно, а в другому таймі вже не вистачило нам просто часу для того, щоб забити.
Ну, по-перше, хочу подякувати команді за те, що ми проявили сьогодні характер на полі. По-друге, приємно грати на нуль вдома з лідерами. Це плюс для нас, по-перше. По-друге, хлопці віддали всі сили на полі, тому приємно, що такий результат. В нас були моменти, в них були моменти, тому закономірно, я думаю.
Як ти вважаєш, чому команда, граючи вдома, показує один футбол, а на виїзді зовсім інший, у всякому випадку в плані результату?
<laughs> На це питання в мене поки немає відповіді, але ми спробуємо на подальшій грі зробити щось, поміняти і зробити результат. Через неділю у нас гра з Поліссям 2, тому ми будемо готуватися вже з понеділка і будемо робити.
Що казав тренерський штаб та президент клубу після гри в роздягальні?
Ну, подякували хлопцям за все. Тренерський штаб подякував, ми подякували тренерському штабу. Всі роблять одну працю, і тому ми досягаємо цього результату потихеньку. Я хочу подякувати своїй сім'ї. Привіт вам. Я дуже пишаюся, що в мене така сім'я, що в мене така родина, яка за мене турбується, яка за мене поддерживает меня всегда. И мои друзья пришли, девушка пришла. Спасибо вам большое, что поддерживаете нас. Приходите на футбол и получайте удовольствие.
Що можна сказати по грі? Ну, ви ж бачили, я думаю, що глядачам було цікаво спостерігати цю гру. Гра була швидка, команди не закривалися. От там, я думаю, і їм про нас розказували, що ми закриємося, будемо там відбиватися. Ви бачили. Сьогодні ніхто не відбивався. Сьогодні грали на зустрічних курсах. І, ну, я думаю, так, щоб багато не говорити. Гра була рівна. Ну, як кажуть, там теж в народі гра була равна. Ну, в цей раз вона дійсно була. Ну, там грали <laughs> дві погані команди. <laughs> Да. Ну, а тут дійсно гра була рівна, гра була темповою, цікавою, з моментами. Швидкі комбінації проходили з тої і з другої сторони. Обидві команди друг другу не уступали у боротьбі. Ну, рахунок по грі. Да.
Пане Микола, чому Реал Фарма вдома це одна команда, а Реал Фарма на виїзді це зовсім інша команда? Ну, у всякому разі, в плані результату. Як ви вважаєте, це нестача досвіду чи щось інше?
У нас тут круги на полі з'явилися. Ми там питаємо агронома, що це таке. Він каже, загадка природи, нам треба йти в церкву і молитися там на ці. Ми їх так і так, і так питаємося вивести. Ну, вроді вже там осталось там пару штук, може і вдасться до кінця травня, травень місяць трави. Так що я відповім вам на питання, да?
Дякую, дякую.
<laughs> Да. Ну і на завершення, я розумію, що комусь може буде неприємно, але дуже хотілося, щоб вони зрозуміли, щоб тренер Кулакової білки прислав нам два столи. Ви розумієте, про що я кажу. І він теж зрозуміє, да. Ну, там ще Скала нас чекає тут і Полісся. Ну, я не думаю, що ми їдемо в Полісся втрачати очки. Ви ж бачите, я вам відповів, там, ну, ми ж теж робимо висновки. У нас зараз хтось вийшов, хтось не вийшов, хтось. Ну і гра команди змінилася. А в Поліссі, ну, будемо дивитися, теж подивимося, ну, ми ж щось не виграли. Тобто, ну, хай Полісся, якщо дивиться інтерв'ю, хай теж подумає, може, ми <laughs> там на кінець, да.
Здатні.
<laughs> Да, дякую.
Дякую.